Ось таке печиво я сьогодні приготувала, дівчата. Горішки. Горішки без формочки, дівчата. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати печиво горішки. Але не спішіть перегортати, бо горішки в мене будуть без формочок. Я беру одне куряче яєчко. Ось тут у мене 150 грамів цукру. Кладу сюди дрібку солі, кладу ложку сметани. Можна ложку, столову ложку оцету, а в мене тут лимонний сік, справжній лимонний сік. Можна і цедру покласти, але цедру вже я використала, то тільки лимонний сік. Тепер 2 ложки тут у мене коняка, можна горілки, можна ром в кого є. Це зараз я перемішаю це все. Я кладу сюди масло, маргомасло у мене. 200 грамів тут. Так. І борошна треба буде від 450 грамів. Я сюди покладу ще чайну ложку розпушувача. І оце зараз буду віяти і замішувати тісто. Все вийде. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все у вас вийде. І ось так я буду, дівчатка, замішувати, масло сюди втирати. Можна смальцю покласти, але сьогодні в мене буде так. Вимішую на поверхні. Тісто так наче не клеїться, але все вийде, все склеїться, все воно збереться докупи. Тісто зібралося докупи, вимісилося ось таке. І я одразу буду робити кульки. Такі горішки, наче, які вам величиною, ну, як волоський горіх. Ось такі. Трішки менше за яйце. Якщо є ваги, то важте по 30 або по 35 грамів, то буде саме краще. Ось я покатала кульки. У мене вийшло 26 кульок. І тепер я ставлю в холодильник десь на півгодинки, хай вони відпочинуть. Дівчатка, тісто вже відпочило. Тепер, що я роблю? Розрізаю його ось так напополам. Ось так дві частинки. Придаю форму так, наче горішка, щоб як пластиліном виліплюю. І кладу на поверхню. Поробила я ось горішки, ну, приблизно так. Тепер можна ножиком коцати їх, щоб малювати горішок. Можна так посередині і ось отак покоцати ножиком кожного горішка, щоб видно було візуально, що це горішок.
Зрозуміли? Або ще я ось придумала такий лайфхак. Через таке решето тут помняла, тут помняла, тут. І ось так буде. Кому як зручно, так і робіть. Якщо у вас є помічники, то хай допомагають. Покоцала я печиво, тепер ставлю в духовку 180 градусів на 15 хвилин. Ось так вони спеклись. Я їх залишаю гарненько вихолонуть. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні забулася я за ці горішки, що я зібралася довести їх до ума, як кажуть. Горішки треба спочатку їм шукати пару, щоб вони, ну, трішки сходилися. Взагалі-то такі на горішки схожі, правда ж? Що трішки отак, зовсім трішки я звідси таку ямку зроблю. Згущенка, щоб затримувалася тут. Так, ось так. Можна згущенкою повністю. Ось так. А одну можна з повидлом. Хто яке любить. І ось сюди. Я це так сьогодні роблю. Можна горішки. Я нагадую, що можна і в горішки. Оце такий в мене варіант сьогодні. Ось таке я печиво приготувала. Все дуже легко. Можна трішки так цукровою пудрочкою притрусити. Це за бажанням. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобаюсь, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.